Сьогодні вранці по вулиці Вадима Пугачова у Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення трьох автомобілей, легкового та двох вантажних авто, було вщент знищено одне з них. На щастя, водій легковика не зазнав серйозних травм.
Було виявлено три транспортні засоби, два з них вантажних, один легковий. Було встановлено, що водій автомобіля ЗІЛ під час перестраювання не надав дорогу автомобілю ЗАЗ під керуванням 37-річного водія, який рухався в попутному напрямку по тій же смузі, на яку мав намір перестроїтись, внаслідок чого сталося зіткнення та автомобіль ЗАЗ викинуло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся з вантажним автомобілем МАН.
На місці події також працювали спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій, які забезпечили ліквідацію наслідків аварії.
На дану подію негайно було направлено рятувальників 14 ДПРЧ у складі пожежного автомобіля «Деніс» та аварійно-рятувального автомобіля «Форд». По прибуттю рятувальники провели змивання паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини та відключення акумуляторної батареї легкового автомобіля «Таврія». При ДТП є пошкодження акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея знаходиться в системі, десь якась іскра і відбувається загорання палива.
Водій легковика відмовився від госпіталізації. Працівники патрульної поліції Кременчука здійснили регулювання дорожнього руху та склали відповідні матеріали. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.